Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Мабуть, найважливішими спорудами міста курорту є бювети, куди щоденно сходяться тисячі відпочивальників задля лікувальних мінеральних вод, зібраних тут. Через невпинний потік людей тут, в бюветах і поблизу них, потрібно постійно підтримувати охорону. Охоронна фірма «Дельта», яка забезпечувала охорону та порядок поблизу трускавецьких бюветів, демонструвала, на жаль, не надто хорошу роботу. Люди часто помічали тут п'яниць та дебошир прямо поблизу бювету, що негативно впливало на імідж нашого міста-курорту. Сьогодні ж територія поблизу трускавецького бювету отримала нову охорону в особі інспекції із благоустрою, куди ввійшли бійці АТО. Зараз ми дізнаємось, як атовцям працюється тут і чи задоволені відпочивальники тою охороною та порядком, який вони забезпечують.
Враховуючи ту роботу, враховуючи наш спокій і, скажімо так, лояльний підхід до людей, от навіть сьогодні ми чули хороші відгуки в нашу сторону, що ми з ними досить лояльно, лаконічно розмовляємо, і люди від цього задоволені, в принципі. Ну, враховуючи другий день роботи, результати певні є вже, є якісь певні напрацювання, які ми зрозуміли специфіку цієї роботи. Тобто, де є конкретна локалізація людей, іменно тих, які торгують, і в який час вони торгують. Тобто, це в основному торгівля проходить зі сьомої години ранку. Ну, але думаємо, що міська рада попередньо говорила, що вона буде шукати якусь альтернативу людям. Вони, хоча люди це не вірять вже, хоча ми їм кажемо, що вони збиралися, йшли в міську раду, домовлялися з міським головою, робили якісь, міська рада буде, я думаю, надіюсь, буде робити якісь їм кроки назустріч, тому що це полегшить і роботу не тільки нам, а саме основне, що воно зробить то, що до, до того не було зроблено. Ну, але бачите, ми зараз стоїмо на території, скажімо так, ту, яку охороняє за Трускавець курорт. Сходи і за сходами – це вже наша територія йде.
А, тобто,
Та, бачите, це все ще велика проблема в цьому в місті, в самому місті нас, що дуже по ці межі поділені, розумієте? І навіть людина може стояти, вона робить крок назад, вона вже виходить, що вона за межою міста стоїть. І ми вже там не маємо права на неї ніяк реагувати, ніяк впливати. Тут вже повинна бути тісна співпраця з ПРАТ «Трускавець курортом» для того, щоб не було тих непорозумінь, розумієте?
ну, зараз на даному етапі наскільки та співпраця?
Тому,
Ви спілкуєтеся з тими охоронцями від ПРАТу?
ну, дивіться, я вам скажу так, на даний час ми тісно співпрацюємо з, ну як, ми контактуємо з заступником міського голови, це з Олексієм Балицьким. От, і я сьогодні йому вже робив два телефонні дзвінка, він, Богу дякувати, реагує. Тобто він, відповідно, дзвонить в ПРАТ «Трускавець курорт», а вже як буде ПРАТ «Трускавець курорт» реагувати на те, що на ті прохання, які звертається міська рада, то вже будемо бачити, по, по результати будемо бачити, і ви самі можете побачити.
У охоронної фірми «Дельта» закінчився договір.
І виникло питання у нас на дві тисячі шістнадцятий рік. Стоїть питання, хто буде у нас проводити охорону, забезпечувати порядок у курортному парку. Е, ну, у нас така прийшла думка, е, так як в Трускавці є багато хлопців, які повернулися з зони АТО, які знаходяться на, е, на біржі, і десь би їх забезпечити роботою. Хлоп, було з ними проведена розмова, хлопці погодились на такі дії. Так ми ввели в штат е, чотири чоловіка посади інспектори з благоустрою, так буде звучати їхня е, посада. І хлопці приступили до роботи. Охорона буде відбуватися цілий тиждень, враховуючи суботу і неділю, з пів восьмої години до сьомої години вечора. Це буде графік такий плаваючий, ми вже там з ними розробили. У зв'язку, якщо літом буде день довший, то ми будемо збільшувати їхній робочий день. Наприклад, там з сьомої години до восьмої години вечора. У нас є визначена територія, де є земля міської ради, міста, тобто, і там ми охороняємо. На бюветі в них є своя охорона прату, вони теж з ними там борються. Ми слідкуємо в основному за своєю територією. Права на території прату ми охороняти ми не маємо.
Вона раніше працювала тут охоронна фірма «Дельта», а зараз створили інспекцію з благоустрою, куди війшли бійці АТО, які будуть охороняти оцю територію.
Так.
Як ви ставитесь до того? Позитивно, негативно, чи можете
Ну, головне, щоб вони виконували свої функції.
роботи?
За день, за два, що можна оцінити? Не можна нічого оцінити.
Ну, взагалі така ідея, що будуть охороняти атовці, це позитивно, на вашу думку?
Позитивно, я буду працювати. То залежить від не то, що АТО, назва АТО, а просто які люди будуть, як будуть працювати.
То дуже потрібно, щоб була така організація якась, наша, ті солдати, щоб приходили якраз, їм нема що робити, щоб не займалися, що мають присилати якісь, Бог зна звідки, з Донецька чи з Луганська, з Кіровограда були охоронці.
Та, тут якісь були з Кіровограда охоронці.
Нехай свої роблять, хай хлопці заробляють собі гроші, вони тим більше знають тут місцевих всіх, і буде краще, вони будуть охороняти.
Парадокс полягає в тому, що порядок та дисципліну на території самого бювету та на територію цієї маленької площі перед бюветом забезпечує охорона ПРАТ «Трускавець курорту». Далі, за отими сходами, територія міста. Саме там забезпечуватимуть порядок бійці АТО. Тому саме від злагодженої співпраці охоронної служби ПРАТ «Трускавець курорту» та інспекції з благоустрою Трускавецької міської ради залежить порядок в курортній частині нашого міста. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось!